Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають, а перелізе, що живе в свиню або що, та й живе. Копається собі в калюжі, мов перш купалася в гріхах. І справді так. Мені байдуже за простих сірих сіромах. Вони й Господом забуті, так що ж мені тут гріти дути? А де оті? Невже в сажах годує хам собі на сало? А може, й так? Добра чимало вони творили на землі, ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете? За славу лили вони моря криваві? Або за себе? Ні, за нас, за нас сердешних мир палили, поки їх в саж не засадили. Якби не те, то, певно, пас свинар в толоці. Кляті, кляті, де ж слава ваша? На словах, де ваше золото, палати, де власть великая? В склепах, в склепах, повалених катами, такими ж самими, як ви. Жили ви лютими звірьми, а в свині перейшли. Де ж ти, великомучениче святий, пророче Божий, ти між нами, ти присносущий всюди з нами витаєш ангелом святим. Ти, любий друже, заговориш тихенько-тихо про любов про безталанную, про горе або про Бога, та про море або про марно литу кров з людей великими катами. Заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах, і ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах.